Всім доброго дня! Сьогодні у нас 22 листопада 2025 року. Я аж тепер нагадався записати відео про таку цікаву рослинку, як кудранія. Відео вийде не таке ефектне, оскільки вже більша частина плодів зібрана. Це її перше плодоношення повноцінне. В двох словах про смак скажу, що комусь подобається, комусь не подобається. Мені особисто подобається. Але коли скуштував перший раз, був трішки розчарований. Розчарований, тому що плоди виглядають дуже апетитно, ефектно. І чекаєш від них відповідний смак якийсь яскравий. А на смак вони дуже схожі на шовковицю. І то, я думаю, що біла шовковиця буде солодша і смачніша. Чи вартує її придбати для свого саду? Забігаючи наперед, скажу, що вартує, але залежить, для яких ви цілей її хочете придбати. Якщо ваша ціль плоди, то я думаю, що не вартує, оскільки за один саджанець цієї кудранії можна купити, наприклад, 3 саджанці яблуні. Яблуня дасть більше врожаю, смачнішого яблука, звичний смак, можна 3 сорти взяти собі. А якщо ваша ціль мати цікаву рослинку, яка цікаво виглядає, гарно виглядає як декоративна, і ще можна скуштувати плоди, тоді так. Наприклад, за 600 гривень, там 700 тую купите, тільки догляд, і вона вам дає озеленення і більше нічого. А тут цікаво виглядає, що можна плоди скуштувати. Вона в туї виграє, у яблуні програє. Так що до кожного вибір. Ну, увагу привертає. Всі питаються, що це за рослинка така. Всі хочуть скуштувати.
А чому саджанці такі дорогі? Я думаю, ну як дорогі, то все відносно. Їх трошки важко виростити. Не так виростити, як суто прищепити важко. Тому що її прививають або на ці кудранії, або на маклюрі, бо це одна родина. І там дичка просинається, там маклюра, якщо на любому зрізі зразу пускає бруньки на ріст, а сортовий щиток не хоче ніяк просинатися. Її дуже, дуже треба за нею слідкувати. Думаю, на наступний рік я запишу ще раз відео, буде якось більше плодів. Цікавіше, ефектніше буде виглядати, розріжу, поважу. Якось так. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня.